Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Діти, я хочу загадати вам чудову загадку, а ви послухайте та відгадайте її. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя весна. Молодці, діти! Ми всі полюбляємо весну за її ласкаве тепло та ясне сонечко, за ніжну зелену травичку та перші чудові квіти. У світі дуже багато пісень про весну. Одну з них я пропоную вам зараз послухати та вивчити. Як ви здогадалися, пісня так і називається «Весна». Тож, малята, сідайте зручніше, слухайте уважно. Пісня «Весна» звучить саме для вас.
Вранці радісно засяяв сонця промінець і промовив весело, що зими кінець, що снігами талими заплакала вона, а на зміну їй прийшла чарівна весна. Прийшла весна, весна красна, пісні пташок нам принесла, звенять струмки, усе співа, що вже до нас прийшла весна. О, дивіться навкруги, ой, яка краса, як усе змінило скрізь фея весняна. Там, де ще недавно лежали сніги, різнокольорові квіти зацвіли. Прийшла весна, весна красна, пісні пташок нам принесла, звенять струмки, усе співа, що вже до нас прийшла весна.
Малята, ми з вами прослухали пісню про весну. Як вам здається, вона швидка чи повільна? А який в неї характер? Вона весела чи сумна? Вірно, діти, вона досить рухлива та весела. Малята, намалюйте все те, що ви почули та побачили. Я буду чекати на ваші малюнки. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята. Хай щастить!